Вже запитом.
Я, е, значить, сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року.
І ви отримали, я думаю,
Я, Ленський Микола Костянтинович, знаходжусь в приміщенні Хмельницької окружної прокуратури в місті Красилів за адресою Театральна чотири. Е, звертаюсь до посадової особи з вимогою громадянина України надати службове посвідчення. Будь ласка, надайте службове посвідчення.
згідно закону України про доступ до публічної інформації, подавайте письмовий запит на вказану інформацію, і вам буде надано належну відповідь.
Е, Ви вважаєте, що моя вимога надати службове посвідчення – це запит на публічну інформацію?
Так.
Так, я вас зрозумів.
Виключно.
Тобто ви відмовляєтесь мені надати службове посвідчення?
Я вам роз'яснив порядок отримання вказаної інформації.
Ні, так чи ні? Надаєте чи не надаєте?
Я вам, шановний, я вам роз'яснив порядок отримання вказаної інформації, тому будьте ласкаві, або подавайте у визначеному законом порядку, або, я не знаю, або якщо хочете, оскаржуйте мої дії, якщо ви вважаєте, що мої дії неправомірні.
Так. Так, тобто я зафіксував відмову вашу підтвердити свою правосуб'єктність і продовжити далі спілкування відповідно до чинного законодавства. Так?
Шановний, я вам надав чітко, я вам дав відповідь на ваше вказане питання, тому не вважаю за необхідне повторюватися.
Е, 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 заявляю, що маю підозру щодо даної особи, яка називає себе Шибінський прокурор, е, щодо приховування злочину і е, п-, робиться все для того, щоб закрити справу. Грання справа закривається, відкривається. Е, тобто е, буду складати відповідний документ до компетентних органів з вимогою на проведення відповідних дій. Давайте, повторіть, будь ласка, що на, на, яке ви мені питання задаєте, на предмет чого, обліку, де, чого, кого ви викличете зараз. Тільки що була погроза. З метою тиску на мене була погроза, що зараз викличуть якихось ос-, осіб, яких, повторіть, будь ласка, кого викличете?
Шановний, вам щось, я вам роз'яснив на, на порядок звернення до інформації, а тому прошу дивіться, ви заважаєте мені зараз працювати.
Ну, а чо, а чо, а чому, а чому ви відмовляєтесь повторити те, що тільки що ви без фіксації сказали? Ви мені заважаєте жити, ви робите все для того, щоб приховати злочин. І це грання на протязі року, яким ви займаєтесь.
Дивіться, якщо ви вважаєте, що мої дії якісь неправомірні в чомусь, ви можете звернутися до компетентних органів з відповідною заявою про вчинення кримінального правопорушення.
Я вважаю... Я звернусь.
Я вам роз'яснив порядок, роз'яснив порядок.
Звісно, звісно, я звернусь.
Тепер у вас ще щось є до мене. Якщо немає, то, будь ласка, залиште кабінет, оскільки ви мені заважаєте працювати.
В, в мене, в, в мене є ще, ще раз питання. Повторите тепер на, для фіксації те, що ви тільки що сказали? А що? Тільки що ж ви на мене тиснули і лякали? Ну, повторіть ще раз, будь ласка. Тобто все, закінчився порох. Граєтесь, приховуєте злочин і ще, ще мене тут прилякуєте.
Е, ще, ще фіксую, е, особа, яка називала себе Шибінським, зазначила, що справи кримінального провадження за номером сто двадцять двісті двадцять два сорок три нуль шість нуль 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 дев'ятсот сорок один від одинадцятого одинадцятого двадцять другого року станом на тридцять перше нуль восьме двадцять третього року в Хмельницькій окружній прокуратурі немає. В мене документ з В Н П номер чотири, яке підтверджує, що кримінальне провадження за вищевказаним номером знаходиться в прокуратурі. Ще одне підтвердження того, що приховується злочин. От, е, тридцять перше нуль восьме двадцять третього року знаходжусь в приміщенні, е, Хмельницької окружної прокуратури в місті Красилів, Театральна чотири, Ленський Микола Костянтинович. Е, доводжу до, е, е, керівник, я так розумію, ну я не дуже розумію субординацію філії, чи як вона там називається, е, до, е, пана Намистюка. Доводжу, що тільки що спілкувався з особою, яка назвала себе Шибінський прокурор, службове посвідчення надати відмовилась, е, відмовила мені у розгляді клопотання, пославшись на справи, е, відмовила мені <clears throat> в наданні матеріалів кримінального провадження. Від особи, яка назвала Ши-, себе Шибінський, е, я отримав інформацію, що кримінальне провадження закрито, е, будь-якого документу, який це підтверджує, мені не надано офіційного. І, окрім цього, маю підозру, що, е, е, особа, яка називає себе прокурор Шибінський, е, вчиняє кримінальне правопорушення, а саме приховує злочин. Е, тому що, відповідно до документу, який мною отримано, е, В Н П номер чотири, е, ХРУБ ГУ Н П в Хмельницькій області, е, справа, кримінальне провадження, е, по якому я подав клопотання, знаходиться на перевірці в окружній Хмельницькій прокуратурі за адресою Красилів, Театральна чотири. Особа, яка назвала себе Шибінським, е, зазначила, що така, е, цієї справи, е, немає в Хмельницькій окружній прокуратурі, що ця справа знаходиться в архіві поліції. От я довів до керівника і, е, далі буду користуватися своїм законним правом складати документ, подавати про вчинення злочину.